Яка цінність цієї тиші всередині тебе. Коли ти мовчиш, ти не тратиш енергію. Дійсно, він говорить якісь суттєві речі, чітко сказав, як відрізав. І коли ми говоримо по суті, наші слова мають силу. Намаскар. Друзі, велику частку нашої енергії забирає балачня, забирають різні розмови, які нам не потрібно, зайві слова, які ми говоримо. Дуже часто ми жаліємо про ті слова свої. Є така практика в йогі, яка називається Мауна Врата, називається практика мовчання. Ми в центрі, де ми навчаємося на монахів, у нас кожен ранок практика, коли ми робимо асани, коли робимо медитацію, у нас мовчання. І є така практика, коли ти вже випускаєшся, так стаєш монахом чи помічником монаха теж є. Ти декілька днів, в моєму випадку це було 5 днів, хтось може 3 дня, фінальний це вже 7 днів, тобто це практика мовчання. Тобто ти 7 днів мовчиш, ти нічого не читаєш, нікому в очі не дивишся, ти ніяку інформацію не споживаєш, ти в собі, ти зберігаєш цю енергію. Коли ти мовчиш, ти не тратиш енергію. І коли ти після 5-го дня, це було в мене, я вже не хотів говорити. Тобто вже сказав, все, можна говорити, там, а я не хочу. Тобто просто не хочеться, тому що ти розумієш, яка цінність цього мовчання, яка цінність цієї тиші всередині тебе. І навпаки, коли ти говориш, ти постійно багато інформації, там дивишся постійно соцмережі, якісь гортаєш, якісь новини в тебе в голові, постійно ти говориш зі всіма, оця от тиша стає для тебе некомфортною. Люди навіть, я знаю, що не можуть в тиші знаходитися, їм потрібно чи телевізор включити, чи якесь радіо, чи от, щоб якийсь шум був постійно, тому що не можуть терпіти оцю тишу. Так? А в цій тиші якраз, в цьому спокої якраз і заховується така сила. Коли ми говоримо, кожне наше слово якби вимагає якусь певну енергію. Навіть фізично ми спалюємо якісь калорії, щоб голосовими зв'язками рухати і губи відкривати. <laughs> Тобто, а це вимагає психічної енергії. Тому що в кожне слово ми вкладаємо якусь певну силу. І люди, які говорять постійно, чи треба, чи не треба, у них постійно рот відкритий, в цих словах немає сили. І то навпаки, ти знаєш, от є такі люди, що він якби мовчить, але якщо він скаже, то це вже чітко. Сказав, як відрізав. Бо в словах є сила. І коли ти наділяєш свої слова сенсом, так, в них з'являється сила, і люди починають тебе слухати, люди починають до тебе дослухатися. Якось так стається, що все, що ти говориш, воно має сенс. І воно здійснюється все. У мене є от друг, він коли говорить, якось всі автоматично замовкають і слухають його. Я думав, що це за ефект, як це працює? Вроді всі говорять, знаєш, там в колективі, але він починає говорити і хочеться так Стати тихіше і послухати його, тому що дійсно він говорить якісь суттєві речі. І я от цьому в нього вчуся. Коли ми говоримо багато без сенсу, наші слова втрачають силу. І коли ми говоримо по суті, наші слова мають силу. Допустимо, от зараз я говорю багато. <laughs> Ціле відео говорю і говорю. Взагалі, от, що ви не подивитесь відео, я постійно щось говорю. <laughs> Але я вважаю це по сенсу. Так? Чи коли лектор дає якусь лекцію, чи ви в школі, вчителька вам постійно щось розповідає, але це йде розмова по сенсу. Говорити багато — це не означає, що ти без сенсу говориш. Ти говориш багато по сенсу. Так? Але якщо ти не маєш що сказати по суті, ну тоді краще не говорити. І зберігати цю тишину, хоча б зробити от декілька годин в день, декілька хвилин в день, якщо ви можете. Зробити практику мовчання. До сніданку, коли ми робимо всі практики, готуємося, до сніданку ми мовчимо. Ми збираємося всі на сніданок, тоді ми можемо говорити, поділитися якимись враженнями своїми, так, обговорити плани на день, але до сніданку у нас мовчання. І після вечірньої практики у нас теж мовчання. І оце от мовчання, воно дає цю насолоду. Так. Що ж, рекомендую вам спробувати. Хоча б якийсь час собі в день виділити, що в цей час я мовчу, я не читаю новини, не дивлюсь відео, я просто можна піти на природу погуляти, можна сісти, посидіти на лавці, подивитися. Тобто знайти час для себе, щоб мозок мав хоч чуть-чуть спокою в цьому дні нашому. І ваші слова будуть мати силу, якщо ви будете їх використовувати правильно і благонамірено. По сенсу і благонаміреності. Щоб кожне ваше слово воно приносило благо іншим живим створінням. Що ж, практикуйте, друзі, хай кожне ваше слово має сенс, хай до вас дослухається, і все, що ви говорите, стає правдою. Намаскар.